Вітаю вас на сімейному бюджеті. За наступні десять-дванадцять хвилин розповім вам, як інвестує один з найбільших суверенних фондів світу. Суверенний мається на увазі, що це державні кошти. Це Національний фонд добробуту Норвегії, це такий авторський переклад, більше трильйона доларів під управлінням. Я думаю, вам буде дуже цікаво подивитись на його інвестиційну стратегію, на результати, куди вони вкладають кошти. Я підготував слайди, і перший слайд, думаю, вас порадує. На першому слайді ви бачите хорошу новину, що уряд Норвегії виділяє Україні, тобто в допомогу Україні, понад сімдесят п'ять мільярдів норвезьких крон, ну це десь один і три мільярда євро. І в дві тисячі двадцять третьому році ці кошти вже почнуть надходити, половина з них на військові потреби і інші п'ятдесят відсотків на гуманітарні потреби. І головне, що це вже затверджена програма на п'ять років, тобто кожного року Україна буде, може розраховувати на більш ніж мільярд євро допомоги від Норвегії. І це, звісно, хороші новини на майбутнє щодо відбудови, тому що ви розумієте, що від одної тільки Норвегії ось такий об'єм коштів планується. Ну і далі ви побачите, звідки вони беруть кошти, да? А їх Government Pension Fund Global, дуже такий унікальний фонд по світовим міркам. Він колись називався Oil Fund, тобто фонд нафти, і вся ідея була розумних державних діячів в Норвегії, що давайте ці кошти надприбутки, які ми отримуємо від нафти і газу, закладемо якби для добробуту майбутніх поколінь. І вони почали там податки, ліцензії і так далі наповнювати цей фонд. Він заснований в дев'яностому році, тисяча дев'ятсот дев'яностий, він там потім назву міняв. І от він почав активно інвестувати десь, здається, з дев'яносто восьмого року. Тобто там є інвестиційна команда, я вам зараз покажу, покажу, куди вони вкладають. А ви бачите на слайді, що понад дев'ять тисяч компаній є у власності цього фонду, і це один з найбільших акціонерів компанії Apple, понад двадцять сім мільярдів частка Apple. На всіх слайдах я вам даю джерело інформації, можете подивитися інфографіку, детальні слайди і так далі. Ну і ви бачите, от як розумно вчинив уряд Норвегії, на відміну від хворих на голову наших імперських сусідів, та як розумно вони розподілилися а, тим, що заробляють від нафти і газу. А, давайте подивимося на бенчмарки, та, тобто куди цей фонд якби має інвестувати. Це такий портфель сімдесят відсотків акцій, тридцять відсотків облігацій. І далі я вам покажу, як вони це вкладають. А от ви бачите певний рівень ризику заданий. Тобто, що таке бенчмарк? Це якби такий критерій, по якому вони мірять свою успішність, да, скільки вони заробили і скільки би заробив портфель по бенчмарку. Ну і другий момент, що вони не можуть, не повинні сильно від Benchmark відділятися. Якщо говорити про акційну частину, то ви бачите, що в Штати вони вкладають сорок чотири відсотки, Європа там менше, двадцять дев'ять відсотків, Азія двадцять відсотків. Але це досить е, суттєво відрізняється від класичної структури пасивного портфелю акцій, де Америка там шістдесят відсотків і там розвинуті країни всього десь відсотків двадцять дев'ять. Да? Тобто Європи тут значно більше. І ви, до речі, бачите, я тут окремо виділив Канаду і Австралію, бо вони якби не попадали всі інші категорії. Але ну, в світі є розвинуті країни, які не належать там до Європи чи, чи до Азії. А, так, тобто ви бачите, в них є свій все-таки погляд на, на речі, він відрізняється від того, що ви побачите в фондах ві ті. Нагадаю, що там про ві ті і про інші Global Stock Market фонди є у нас відео на каналі. І якщо говорити про облігаційну частину, я вирішив вам показати її в, так би мовити, в валютах, да, тобто десь п'ятдесят два відсотки долар, це трохи менше, ніж доля долару в світових резервах, і євро трохи більше. Всі інші основні світові валюти, вони тут представлені. Єдине, що тут немає юаня, ну, може він там десь є в розділі Азер, але а от якщо ви подивитесь валюти центробанків, то за рахунок <laughs> китайського центробанку ви тут побачите юань, а, а фонда його немає. Ну, це не валюти вони тримають, це облігації. Тобто я вам показую, якби борги, в яких валютах вони тримають, як вони диверсифікують по валюті. І а, в них є такі ризик-ліміти, тобто те, що я згадував сімдесят на тридцять, я зараз покажу вам, як воно актуально виглядає на кінець двадцять другого року. Але ви бачите, що вони можуть, ну, так ніби активно управляти, тобто в них насправді є ліміт від Міністерства фінансів. А, до речі, фонд, він є структурною одиницею Національного банку Норвегії, та, тобто це ніби як теж державна така інвестиційна компанія в структурі Національного банку, ну, як департамент. І ось Мінфін Норвегії їм встановив, що від шістдесяти до вісімдесяти відсотків ви можете вкладати в акції, тобто ця сума може, точніше алокація може варіюватися. І ви далі бачите сім відсотків real estate. Я вам зараз покажу, тобто, знову таки, вони вирішили завести цю <laughs> інвестиційну пісочницю, трохи диверсифікуватися, і вони мають в своїй інвестиційній стратегії право до семи відсотків вкладати в unlisted real estate. Що таке unlisted? Тобто, яка не торгується на, на ринках, яка є неліквідною. Та? І так само до двох відсотків по їх інвестиційному мандату вони можуть вкладати в Infrastructure for Renewable Energy. А, ну, ви, ви тут цього, ага, ось є, є воно, четвертий рядок. До двох відсотків, ну, ви бачите, що там по факту набагато менше. Тобто основне все-таки акції, облігації. Акції можуть коливатись від шістдесяти до вісімдесяти, облігації від двадцяти до сорока.
А в них там прописано, до речі, інвестиційні стратегії, коли вони мають робити ребаланс, і ви бачите, що ось є ось такий ризик менеджмент. Знову таки, тут є посилання, і тут все дуже детально розписано. Як насправді вони інвестують, це на кінець двадцять другого року я вам зробив інфографіку, ну, тобто майже сімдесят відсотків дійсно акцій, двадцять сім і п'ять облігацій, і ви бачите, що real estate, хоча вони можуть до семи, в них по факту два і сім, і вони там трішки вклали в renewable energy, але ну, трішки на розмірі один трильйон доларів, ви розумієте, це теж сотні мільйонів. Тому насправді в акційній частині вони там теж мають певний люфт, це не повністю якби пасивна історія. Вони там можуть і в окремі акції, точніше вкладають в окремі акції. Більше того, по акціях а в них є такі етичні стандарти свої. Да? От ви там багато почуєте про E S G, от вони не використовують якісь загальноприйняті E S G, там п'ять провайдерів є а, метрики, а використовують свої, наприклад, вони не інвестують там в табачні компанії, або чомусь там от Walmart а, у них а, під забороною. Та? Тобто в них є свій погляд на ось ці етичні критерії, і там насправді в Норвегії йдуть великі дебати по цьому, да, чому там ті не інвестували компанії, в ті інвестували. І ще, до речі, дуже цікавий факт про цей фонд, що на початку там було чотири відсотки, зараз три відсотки від своїх прибутків він дає норвежському бюджету. Та? Тобто є, є його постійний ріст, бо він наповнювався за, за рахунок оцих наддоходів від нафти і газу раз, і, і він заробляє більше, ніж три відсотки, віддає три відсотки в бюджет. Ось дуже не схоже там на пенсійні системи більшості розвинутих країн, які там, да, все гірше, гірше. От в цього фонду навпаки все краще, все, все більше коштів. А навіть був, ви знаєте, жарт в ковід, я його чув, <laughs> що дуже вигідно вийти заміж, чи одружитись на норвежці, вийти заміж на норвежця, та, тому що в кожного є придане там двісті п'ятдесят тисяч доларів. І звідки ця сума береться, це якщо ви візьмете поточний розмір активів фонду, там десь один і три, один і чотири вже трильйона доларів, і поділите на кількість норвежців. А вас, я думаю, багато всіх цікавить, скільки ж він заробляє. Ну, ось такий портфель їхній, де там в основному акції, облігації, ви бачили трішки оцього неліквідного real estate, він заробляє, <clears throat> ну, веде себе, як і вів би цей портфель, що ви б його дивитесь в портфоліо візуалайзері. Тобто він падає в дві тисячі восьмому році, впав минулого року і росте в, в хороші роки. Хоча, нагадаю, тут менше американських акцій. І, власне, їх середньорічний дохід з дев'яносто восьмого року склав майже шість відсотків, п'ять вісімдесят один. Єдине стосовно валюти, там у них написано, що це там international currency, currency weighted, тобто вони якось його рахують, хоча сам фонд ем, має звіти в кронах, та, але ось цей показник він рахує в, в корзинці валют, і ви можете подивитись детально. Мене, до речі, здивувало, я думав, що крона, ну, достатньо сильна валюта, але вона все одно за останні там років десять трохи просіла до долара. І, відповідно, якби вони показували в кронах, то в доларах результати були менші. Але це, я так розумію, не в кронах, а оця weighted, зважена корзинка валют. А, і оці п'ять вісімдесят один – це з дев'яносто восьмого по, по дві тисячі двадцять другий. Ось такі в них інвестиційні результати. По інвестиційній стратегії ви можете прочитати величезний і ті еф. Вони там говорять, от знову таки, да, дуже рідко ви таке побачите в державних фондах, про довгострокову стратегію, про те, що волатильні ринки, да, там такі трохи на Уоррена Баффета схоже, це там the most profitable investment opportunities. Volatile market – це такі, як зараз, да, коли там ринок то росте, то падає, він там впав на двадцять відсотків минулого року. Та, тобто вони бачать це як можливість і вони мають оцю нехарактерну для пенсійних фондів довгострокову стратегію. Та, тобто їм немає потреби там великі кошти віддавати вже і зараз, як це є там багато пенсійних фондів, а вони собі можуть дозволити брати на себе ризик акцій, просіло, ось ви бачили на картинці, да, ось ці просіло, нічого страшного, свої три відсотки вони можуть забезпечити. Ось така стратегія. А якщо вам потрібно детально, прям які акції, там ось я вам по країнам показував, да, там є на сайті фонду, тобто ви можете подивитись, там найбільші позиції, там Apple, Microsoft і так далі, вони не відрізняються від індексних, але пропорції будуть а, відрізнятися. Ну і я нагадаю, не треба сліпо копіювати якусь стратегію, але це, я думаю, гарний навчальний матеріал. А, до речі, напишіть мені, будь ласка, в коментарях, якщо ви хочете, щоб я зняв аналогічне відео по найбільшим суверенним фондам світу. А я не буду знімати відео про китайський державний фонд, там China Investment Corporation, здається, називається. Але якщо вам цікаво про Абу-Дабі, або це Емірати, або про Сингапур, то напишіть, будь ласка, там Сінгапур, Абу-Дабі, і це, і це, і ми подивимося їх інвестиційні стратегії, тому що, мені здається, це може бути цікаве відео. І всім вам нагадаю про лайки. <laughs> Буду дуже вдячний, якщо ви поставите цьому відео лайк. І е, нас є багато телеграм-каналів, де ми там і про інвестиції, і про податки розказуємо. Є е, спеціальний канал для українців в Польщі, тому підписуйтесь, будь ласка, в телеграмі. І я буду вдячний, ще раз повторюю, за лайки і за коментарі щодо необхідності наступного відео по суверенним фондам. До нових зустрічей на сімейному бюджеті.